І так, народ, сьогодні ми будемо збільшувати F P S на древному Redmi Note сім. Телефон у нас тягне максимум тридцять F P S, але стабільно, тому ми будемо просто збільшувати. Для цього нам потрібен комп'ютер. Для старих версій Android може й не треба. Дозволяємо перекидати файли з комп'ютера на телефон. Далі йдемо все по інструкції, народ. Іменно Android. Так. Android, Data. Тут вибираємо папку гри. Files. Тут шукаємо оцю папочку. Йдемо в Saved. Тут настройки гри, графіка, управління і так далі. <clears throat> Шукаємо оцей файл. Оцей файл нам потрібно витягнути на робочий стіл, скопірувати. О. А на телефоні його удалити поки що. Причому гра має бути не запущена, тобто всі програми мають бути закриті. Видалили. Тепер йдемо в браузер. І в пошуку пишемо Save Editor. Ось, Save Editor. Вибираємо перший сайт. Різниці немає, вони всі плюс-мінус однакові. Тут вибираємо файл, який витягнули на робочий стіл. Актив. Ось тут настройки у нас гри, графіка, F P S. У пошуку вибираємо F P S, і у нас є три пункти. F P S level загальний. У нас чотири тридцять F P S, ставимо сім. Буде шістдесят. F P S у грі у катці, теж вибираємо сім. І F P S у лобі. Теж вибираємо сім. Все, файл нам потрібно скачати. Скачуємо файл. Ось він у нас є. Старий файл, що ми витягнули, ми удаляємо. Так, новий витягуємо на робочий стіл, щоб було удобно. Перейменовуємо його зразу. Додаємо просто одиничку, бо інакше просто телефон його не сприйме, ви не зможете його перекинути на телефон. Додаємо одиничку, закидаємо в папку, звідки витягували. Все, у нас файл є. Комп'ютер нам більше не знадобиться. Відсоединяємо від комп'ютера телефон. Тепер йдемо в файли на телефоні. У ту же саму папку заходимо.
Так, але на більш новіших андроїдах від Android тринадцять вас може попросити зайти через іншу програму. Тому не переживайте, все однаково. Тут шукаємо папку гри. Також Files. Ці я не буду папки називати, бо це буде довго. Save it, Game Save чи Save Game. Все. О, у нас файл це є. Його перейменовуємо. Тобто забираємо одиничку. Все, у нас файл сохранений. Все добре. Тепер можемо спокійно заходити в гру. Так. В принципі, як це працює? У вас максимально допустимо тридцять еф пі ес. О, ми просто додали більше. Ми поставили настройки на дев'яносто чи на шістдесят еф пі ес. От зараз навіть на відео видно, що воно вже має своїх шістдесят еф пі ес. Телефон буде витягувати еф пі ес стільки, скільки він зможе. Типа, скільки у вас желізо тягне, стільки у вас буде і еф пі ес. Ось я зараз бігаю, наприклад, у лобі, то, ну, в принципі, сорок, п'ятдесят до шістдесяти доходить. Плавно, охеренно. Ну, вже не тридцять, нема ривків. Ось літак дуже плавно, літак завжди шістдесят еф пі ес точно є. Дуже плавна картинка, хоч телефон старий, дуже. Грається нормально, іноді є фрізи, але це через інтернет у мене. Телефон тащить, не знаю. Ось тут, коли я вбивав, тут трошки просіло, могло бути і сорок еф пі ес, але нижче, ніж тридцять точно немає, тобто гра буде плавно. І ще одне, не заходьте ніколи в ці настройки, нічого не міняйте, ні графіку, нічого, бо у вас зб'ються всі настройки. Тобто те, що ми робили, все зб'ється. Ось все охеренно, кіле робляться, нічого не фрізи, не лагає. За це не банють народ, бо це просто настройки, ви змінюєте можливість еф пі ес. І все, не треба ніякі програми скачувати, самі це зробили і все. Ось, народ, користуйтеся. А так, і ще іноді у вас буде гра запропонувати змінити настройки графіки на нижчі. Тому відказуйтеся, бо інакше у вас просто еф пі ес просяде. Все, в принципі, народ. До побачення.